Дорогі друзі, вітаю вас на каналі «Голос нації». Сьогодні хочу поговорити з вами про те, що багато хто з нас боїться почути у кабінеті пенсійного фонду. А вашого стажу недостатньо. Люди все життя працювали, хтось на заводах, на підприємствах, на будівництві, хтось ростив дітей, тримав господарство. Але сьогодні правила гри змінюються так швидко, що навіть чесна людина може залишитися без заслуженої виплати. Чому так сталося і що робити, якщо не вистачає усього року або двох стажу? Давайте розбиратися разом спокійно і по суті. Зараз розповім, чому ви можете залишитися без пенсії і що робити у такому разі, коли вам не вистачає стажу. Зараз в Україні триває пенсійна реформа, і правда в тому, що з кожним роком поріг стає вищим. У 26-му році, щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно мати вже накопичити цілих 33 роки страхового стажу, так, немало, небагато. Це на рік більше, ніж минулого року, коли вимагали 32 роки. У 27-му це буде 34 роки, і у 28-му планка нарешті досягне 35 років. І що це означає? Що страховий стаж – це не просто запис у вашій трудовій книжці, це період, коли за вас сплачували внески до так званого спільного казана, до пенсійного фонду, єдиний соціальний внесок. Або ви самостійно його сплачували, немає внесків – немає стажу. Хто під ударом? Так зване покоління Х. Це люди, які народилися у період з 1965 по 1980 рік. Це люди, яким зараз від 45 до 60 років. Демографи кажуть страшні речі. Якщо сьогодні кожному сьомому українцю відмовляють у пенсії, у заслуженому відпочинку, у виплатах у 60 років, то вже у 28-му році без виплат може залишитися кожен другий українець. Вдумайтесь лише в цей показник. Тому громадяни України опинилися у цій пастці. Є 4 гіркі причини. Перша – це тіньові 90-ті. Ваша молодість припала на розвал Радянського Союзу. Ринки, сумки-кравчучки, робота на дядю, на господаря, без жодних паперів. Тоді люди виживали, а не думали про довідки. І, відповідно, не накопичили стаж необхідний. Друга причина – це реформа 2004 року. Можливо, хто забув, але до 2004 року трудовий стаж рахували саме по трудовій книжці, а після лише за внесками. І багато хто втратив по 10-15 років стажу через нечесних роботодавців, які трошки забували сплачувати податки. Третьою причиною є війна. Починаючи з 2014 року, а особливо з 2022 року, коли розпочалася повномасштабна війна з Росією, мільйони українців втратили роботу. Вони опинилися в окупації або були змушені виїхати за кордон.
Життя розірвалося і стаж зупинився. Люди, багато хто працює зараз неофіційно. Відповідно, вони не накопичують свій стаж, що особливо небезпечно, коли мова йде не про молодих людей, а тим, яким залишилися лічені роки до пенсії. Вони також не зможуть вийти на заслужений відпочинок вчасно. І четверта причина – це заробітки. Багато хто виїжджав до Польщі, до Греції, до Італії, просто щоб прогодувати родини. Хтось працював офіційно, і ці роки можна врахувати завдяки угодам, якщо вони є, ось ці міжнародні договори між нашими країнами. А хтось збирав ягоди чи доглядав за хворими в так звану чорну, тобто ніхто не оформлював офіційно цих людей, і вони не накопичили стаж. Для держави цих років просто не існує, і ніяк не можна довести, що ви дійсно працювали все своє життя і натомість не отримаєте пенсію, тому що неофіційне працевлаштування, несплата податків призводить до того, що люди опиняються на межі виживання. Що робити, якщо стажу не вистачає? Друзі, головне – це не панікувати. Вихід є, хоч і не завжди він легкий. Перший варіант – допрацювати. Якщо у 60 років стажу немає, ви можете вийти на пенсію пізніше. У 63 роки вимоги до стажу м'якші. Потрібно лише 23 роки, наприклад, у 26-му. А у 65 років достатньо мати хоча б 15 років офіційного стажу. Варіант другий – оформлювати соціальну допомогу у 65 років. Навіть якщо у вас не буде 15 років стажу, у 65 ви можете оформити соціальну виплату. Якщо стажу зовсім мало, 5 або 10 років, сума може становити ось той мінімум абсолютний, тобто близько 2000 гривень. Це копійки, але хоч якийсь захист, хоч щось людині все ж таки нарахують, щоб вона не вмерла з голоду. Варіант третій – це докупити стаж. Це звучить дещо дивно, але це цілком законно. Ви можете докупити місяці, яких не вистачає. Зараз один місяць стажу коштує 1902 гривні. Це мінімальний єдиний соціальний внесок станом на 26 рік. А якщо ви купуєте стаж за минулі роки, наприклад, одразу не хочете чекати, сплачувати щомісяця ось по ці 1902 гривні, а хочете одразу, наприклад, за рік сплатити певну суму, то ціна подвоюється, такий подвійний тариф, множиться 1902 гривні на 2. І таким чином ви щомісяця маєте сплачувати за себе єдиний соціальний внесок у розмірі 3804 гривні. Друзі, чи це вигідно? Послухайте, якщо вам не вистачає одного року, щоб вийти на пенсію зараз, а не чекати ще 2 роки, то покупка обійдеться вам у 45 648 гривень. І гроші окупляться вам за 16 місяців отримання навіть мінімальної пенсії. Тому дивіться на вашу конкретну ситуацію, враховуйте всі нюанси.
Я розумію, як це звучить. Держава вимагає від нас все більше, а дає все менше. І наше з вами завдання – це знати свої права і не дати себе ошукати. Перевірте свій стаж уже сьогодні. Це можна зробити як особисто у пенсійному фонді, а також через портал електронних послуг пенсійного фонду. Не чекайте на своє 60-річчя, щоб почути неприємну новину. Перевіряйте всі дані, які стосуються вашої майбутньої пенсії. Ви пройшли через 90-ті, через кризи та війну. Ви сильні і обов'язково розберетеся з проблемами. Напишіть, будь ласка, у коментарях, скільки стажу нарахували вам, чи стикалися ви з тим, що роботодавець не сплачував за вас внески. Ваші історії, ваш досвід допоможе іншим не зробити таких самих помилок. А я дякую вам за увагу. Якщо ця інформація для вас була корисною, підпишіться на цей YouTube канал «Голос нації». Тут ви зможете дізнатися багато важливих, цікавих та актуальних українських новин. Приєднуйтесь, будьте здорові, мирного нам усім неба і нехай вам щастить!